Вітаю! Канал «Все для здоров`я». Сьогодні розповім про унікальну лікарську рослину мелісу. Її ще називають лимонною м'ятою за приємний аромат. У цьому відео ви дізнаєтесь, чим корисна меліса, які мікроелементи містить, як правильно її заготавлювати, кому вона протипоказана, корисні рецепти та настоянки. Тож не перемикайтеся, буде цікаво. Користь меліси. Заспокоює нервову систему, знижує тиск, корисна при гіпертонії, поліпшує травлення, допомагає при здутті та спазмах. Антисептична дія, допомагає при застуді, покращує сон, рекомендують при безсонні. Мелісу часто використовують у народній медицині та косметології. Склад та мікроелементи. Містить вітаміни А, С, групи Б, мікроелементи калій, магній, залізо, кальцій, цинк, ефірні олії, флавоноїди, дубильні речовини. Цей склад робить мелісу незамінною для зміцнення імунітету та загального оздоровлення організму. Як заготавлювати мелісу? Збір. Найкраще зрізати перед цвітінням уранці. Сушіння в тіні, на горищі або в сушарці при температурі від тридцяти п'яти до сорока градусів Цельсія. Зберігання у скляних банках або паперових пакетах. Правильно заготовлена меліса зберігає корисні властивості до одного року. Протипоказання. Гіпотонія знижує тиск, алергія на рослину, вагітність обов'язково перед вживанням консультація лікаря, дітям до трьох років. Якщо маєте хронічні захворювання, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем перед вживанням меліси. Рецепти з мелісою. Від безсоння та стресу. Чай з мелісою, одна столова ложка сушеної меліси, двісті п'ятдесят міліграмів окропу, настояти десять-п'ятнадцять хвилин, пити перед сном. Заспокійливий відвар, дві столові ложки меліси, п'ятсот міліграмів води, кип'ятити п'ять хвилин, настоювати двадцять хвилин, пити по сто міліграмів три рази на день. Від гіпертонії. Настій меліси. одна столова ложка подрібненої трави, двісті п'ятдесят міліграмів окропу, настояти двадцять хвилин, пити по сто міліграмів три рази на день. Меліса з глодом. одна чайна ложка меліси, одна чайна ложка глоду, триста міліграмів окропу, настояти п'ятнадцять хвилин, пити по сто міліграмів два-три рази на день. Від застуди, грипу та кашлю.
Чай з мелісою, липою та м'ятою. Одна чайна ложка меліси, одна чайна ложка липового цвіту, одна чайна ложка м'яти, триста міліграмів окропу, настояти п'ятнадцять хвилин, пити теплим, додаючи мед. Інгаляції з мелісою. дві столові ложки сушеної меліси, одна літра окропу, нахилитися над парою, накривши голову рушником, дихати десять хвилин. Від розладів шлунка, метеоризму, нудоти. Відвар при шлункових болях. одна столова ложка меліси, п'ятсот міліграмів води, варити п'ять хвилин, пити по сто міліграмів перед їжею. Настоянка меліси на спирту. п'ятдесят грамів сухої трави, двісті п'ятдесят міліграмів горілки або спирту сорок відсотків. Настоювати два тижні в темному місці, пити по двадцять крапель на сто міліграмів води перед їжею. Від головного болю та мігрені. Чай з мелісою та ромашкою, одна чайна ложка меліси, одна чайна ложка ромашки, двісті п'ятдесят міліграмів окропу, настояти десять хвилин, пити два рази на день. Компрес із мелісою. три столові ложки меліси, п'ятсот міліграмів окропу, настояти тридцять хвилин, змочити тканину та прикладати до чола на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Від менструального болю. Чай для жінок. одна чайна ложка меліси, одна чайна ложка шавлії, двісті п'ятдесят міліграмів окропу, настояти п'ятнадцять хвилин, пити два рази на день. Ванна з мелісою. п'ятдесят грамів сушеної меліси, два літри окропу, настояти тридцять хвилин, додати у ванну, приймати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Від алергічних висипань та подразнень шкіри. Настій для примочок. три столові ложки меліси, п'ятсот міліграмів окропу, настояти тридцять хвилин, змочувати серветку та прикладати до шкіри. Меліса в косметиці. Додавати відвар у ванну, маски або ополіскувати волосся після миття. Висновок. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть у коментарях, чи використовуєте ви мелісу у своєму раціоні. До нових зустрічей на каналі Все для здоров'я.